Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо книгу Числа. Попередня двадцять друга глава нам почала розповідати про таку цікаву подію у Старому Заповіті. Тут з'являється постать Валаама, язичського пророка, через якого Господь пророкує і до Валака, царя, і до ізраїльського народу. Але Валак наймає цього пророка для того, щоб проклясти ізраїльський народ. Ну, частково ми прочитали, що, що з того сталося у попередній главі, а зараз будемо читати далі. І читаючи, ми намагаємося прослідкувати стереотип поведінки людини, яка марновірна. Тобто тої людини, яка живе за марновірством, за язичницькими принципами. Це ми проговорювали вже з вами у двадцять другій главі. І така сама тенденція зберігається, ну, в особі Валака і у двадцять третій главі, і наступних, мабуть, також ми зустрінемо такі самі моменти. Отже, читаємо. двадцять третя глава, книга Числа. <clears throat> І сказав Валаам Валаку: побудуй мені тут сім жертовників, і приготуй мені сім тельців і сім баранів. Валак зробив так, як говорив Валаам, і принесли Валак і Валаам по тельцю і барану на кожному жертовнику. І сказав Валаам Валаку: постій біля всепалення твого, а я піду, може Господь вийде мені назустріч, і що він відкриє мені, я оголошу тобі. І залишився Валак біля всепалення свого, а Валаам пішов на підвищене місце запитати Бога. Е, ну, зазвичай ми часто зустрічаємо, е, так що якщо хтось хоче помолитися по-особливому до Господа, то він йде на підвищене місце. Ну, це е, має е, особливий е, е, смисл, е, така поведінка, тому що людина, якщо хоче е, помолитися, їй потрібно усамітнитись. І тому і Мойсей йде на гору, Ісус Христос теж часто піднімався на гору, щоб помолитися, десь усамітнювався. Якщо є така можливість, то люди вибирали саме таке місце, особливо от в такий момент, коли така відповідальна має бути справа, стоїть питання, чи благословляти, чи проклинати народ. І Валаам піднімається на гору. І зустрівся Бог з Валаамом і сказав йому: Валаам, сім жертовників влаштував я і приніс тельця і барана на кожному жертовнику. І вклав Господь слово в уста Валаамові і сказав: повернися до Валака і так говори.
І повернувся до нього, і ось він стоїть біля всепалення свого, і він, і всі князі моавицькі. І був на ньому Дух Божий, тобто на пророку Валааму. І промовив притчу свою і сказав: з Месопотамії привів мене Валак, цар Моава, від гір східних прийди, прокляни мені Якова, прийди, проголоси зло на Ізраїля. Як прокляну я, Бог не проклинає його. Як проголошу зло, Господь не проголошує на нього зла. З вершини скель бачу я його, і з пагорбів дивлюся на нього. Ось народ живе окремо, і між народами не числиться. Окремо живе, тобто живе за Божим законом, а між народами не числиться, бо інші народи мають свої вірування, і всі вони названі язичниками або поганими. Тобто в них народна віра, не та віра, яку їм дав Господь, ну, знання про, про Бога. Хто перелічить пісок Якова і число четвертої частини Ізраїлю? Нехай помре душа моя смертю праведників, і нехай буде кончина моя, як їх. І сказав Валак Валаму: що ти зі мною робиш? Я взяв тебе, щоб проклясти ворогів моїх, а ти ось благословляєш. От така ситуація дуже часто буває у священника. Священник доносить якусь істину до людини, яка звертається із своєю проблемою, а людина його просто не чує. Пророк же ж, оскільки, ну, Валак приймає цього чоловіка як пророка, значить, він йому сказав, що як скаже мені Господь, то я так і буду говорити. Але оцих слів Валак не почув, як скаже мені Господь, тому що він сам бачить, як потрібно, ну, має свою думку, як він хоче поступити, і він з неї не сходить, з тої ідеї. І відповів він і сказав: чи не повинен я достеменно сказати те, що вкладає Господь в уста мої? І Валаам ще раз йому говорить, що він сказав те, що йому сказав Господь. Але він його далі не чує і не буде чути в майбутньому. І сказав йому Валак: піди зі мною на інше місце, з якого ти побачиш його, але тільки частину його побачиш, а всього його не побачиш, і прокляни мені його звідти. Він не чує, він далі продовжує говорити те, що хоче вчинити із тим народом. І взяв його на місце сторожі, на вершину гори Фасги, ну тобто місце, де наблюдали і охороняли свою територію, якесь підвищене, так що там була свого роду якась межа між територіями, де жили ці люди, і звідти можна було бачити сусідній народ, зокрема ізраїльський. І подував, побудував сім жертовників і приніс по тельцю і барану на кожному жертовнику. Продовжує застосовувати жертви для того, щоб здійснити своє Омріяне бажання. І сказав Валаам Валаку: постій тут біля всепалення твого, а я піду туди назустріч Богу. І зустрівся Господь з Валаамом, і вклав слово в уста його, і сказав: повернися до Валака, і так говори. І прийшов до нього, і ось він стоїть біля всепалення свого, і з ним усі князі Моавицькі, і сказав йому Валак, що говорив Господь. Насправді він не хоче чути, що говорив Господь. Він хоче почути те, що він знову ж таки має на меті. Він промовив притчу свою і сказав: «Встань, Валаку, і послухай мене, сину Цефорів. Бог не людина, щоб йому говорити неправду. Бог не перемінює своє рішення. І не син людський, щоб йому змінюватися. Чи він скаже і не зробить, буде говорити і не виконає? Ось почав я благословляти, бо він благословив, і я не можу змінити цього. Не видно біди в Якові, і непомітно нещастя в Ізраїлі. Господь Бог його з ним, і трубний царський звук у нього. Бог вивів їх з Єгипту, швидкість єдинорога, єдинорога у нього. Нема чаклунства в якому в Якові, і нема ворожіння в Ізраїлі». От якраз і це є причина, чому Бог не карає Ізраїль. Хоч вони там і нарікають, <clears throat> це людська слабкість, але вони не займаються чаклунством. Це дуже важливий момент. І Господь відвертає лице від кожного, хто ходить до бабок, до ворожок, для того, щоб на свій розсуд, отак як той Валак, вирішувати свої справи, не каятись, не перемінювати своє життя. А в чому суть взагалі проблеми, якщо Бог посилає випробування? Суть життя людини полягає в тому, щоб свою волю підкорити Божій волі. І от тут якраз точно Валак цього не хоче робити. І от тут якраз от підкреслено, що за те, що цей народ не займається ворожінням, то Бог його оберігає. Хоча ми тільки що читали з вами в попередніх главах, що там були якісь нарікання, незадоволення. То є людське, так як і в кожному з нас. І Бог прощає і милує. Але Бог не прощає духовну зраду. Тому що коли людина звертається за допомогою до іншої сили, а їх всього дві на світі, це Божа і диявольська, то тоді Бог відвертає своє лице. Якщо людина звертається до тих чаклунів, там, ворожок, як би вони там не прикривалися, можливо, іконками, там, і хрестиками, і молитвами, начебто церковними. От це все від лукавого.
У свій час скажуть про Якова і про Ізраїль. Ось що творить Бог. Ось народ, як левиця встає і як лев піднімається. Не ляже, поки не з'їсть здобичі і не нап'ється крови убитих. І сказав Валак Валааму: ні клястися, не кляни його, ні благословляти, не благословляй його. Ну, вже оскільки ти не можеш проклясти, а лише благословляєш, то припини і благословляти. Все одно Валак хоче, щоб було, його, було по його волі. І відповів Валаам і сказав Валаку: чи не говорив я тобі, що я буду робити все те, що скаже мені Господь? Ну, чоловік розумний, управляє народом, цар. От, ну, його не можна назвати, як то кажуть, ну, недалекою людиною. Він добре розумівся а, в тому, що відбувається. Але людська впертість і гординя настільки спотворює бачення життя людиною, ось що навіть коли їй прямо кажуть, що ти робиш неправильно, все одно людина наполягає на своєму. І от саме якраз це тут у нас і прослідковується. І сказав Валак Валааму: піди, я візьму тебе на інше місце. Знову, можливо, щось не спрацювало, не ту молитву прочитали, не з того краю, не так покропили, не таку іконку поставили, там, можливо, щось там ще інше не так зробили, а ну побігти десь там в іншому місці, може там є десь краще вичитають, краще там, ну, проведуть якийсь обряд, і тоді воно получиться. Те саме робить Валак. Вже ж і приносили жертви, все ні, він, можливо, думає, місце було неправильне, там десь там паралелі якісь там не зійшлися, духовні, чи там ще якісь там. От, і, можливо, треба на іншому місці вибрати краще місце, де можна буде ем, зробити свою справу. І він далі не чує Господа. І взяв Валак Валаама на вершину Фегора, поверненого до пустелі, і сказав Валаам Валаку: побудуй мені тут сім жертовників, і приготуй мені тут сім тельців і сім баранів. І зробив Валак, як сказав Валаам, і приніс по тельцю і барану на кожному жертовнику. Закінчується на цьому двадцять третя глава. Будемо живі, здорові. Наступний раз будемо далі читати цю книгу. Слава Ісусу Христу!